З питань стратегії розвитку Тернопільсько-Зборівської архієпархії, декан міста Тернополя.
Ну, отож, що сьогодні передали?
Отже, сьогодні фактично ми передали амуніцію на суму більше як шістдесят тисяч гривень для цього підрозділу Національної гвардії України в місті Тернополі, особливо для е, саме їх такої е, найбоєздатнішої частини цього підрозділу, п'ятдесят осіб, які зараз несуть військове чергування в Київській області, також в Харківській, виконують різні завдання в рамках антитерористичної операції. Отже, співпраця ця почалася на полігоні у Нових Петрівцях під Києва, де вони, під Києвом, де вони проходили навчання, і ми е, послали своїх священиків тоді, щоб е, надати їм найперше моральну допомогу, але потім поволі вийшло, що потреби є і в іншому, матеріальному, і, звичайно, ми, бачачи ті потреби, відгукнулися е, і визначили певні пріоритети, в чому вони мають найбільшу потребу, і тому, е, скажімо, почали збір цієї, цієї допомоги, закупку амуніції, передачу їм речей таких найнеобхідніших.